Як ти ставишся до ананасів на піці? Це смачно чи не смачно? Ну, це прям, ну, дуже важливе питання для мене.
А, та ну, це, звісно, гівно собаче.
Отримали всі, хто люблять піцу з ананасом, я сподіваюся, приходять зараз в коментарі і кажуть:
Дивися, але ж це, але ж і вони сидять, їдять піцу за нас, каже, іди нахер. <laughs> Ми поговорили.
ні-ні-ні, ні, ну ти ж сказав, що ти експерт, і твоя думка важлива.
А,
Тут ми не можемо ігнорувати це.
я вважаю, що додавати курку або ананаси до піци, ну це типа, не, це не те, що мовітон, бо італійці так сказали, але це тупо несмачно просто. Це, ну, тупо несмачно. А я б казав, що це тупо несмачно.
Тупо не смачно. Тупо не смачно.
Так. Угу.
Кухня якої країни світу тебе надихає, окрім української?
Італійська. Бо я жив багато часу в Італії.
Італійська?
І я відчуваю, що о, ну, у мене, от я, от я закриваю очі, і я можу уявити італійську кухню. Я експерт в італійській кухні.
Експерт в італійській кухні. А коли ти навчався у Франції, ти ж у Франції навчався?
Я не казав, що я італійську люблю, там не можна так говорити.
Там не можна казати, да? Ну, я просто як... Це <laughs> було друге моє питання.
Да-да.
А якби ти там сказав, то тебе одразу відраховують.
Да-да, я там, я такий, о, très bien, de rien, oignon. А ну, типу, там оце все треба говорити. Ана guarda, o trovatore, cosa si dice.
Угу, угу. Який кулінарний міф тебе бісить більш за все?
Не можна їсти оселедець з молоком.
Ну-ка, розкажи, чому це можна робити. Просто весело?
Просто ти був в Данії?
Я в Данії не був.
Угу, угу. От поїдеш в Данію.
І там тобі все розкажуть.
Там всі, там хто оселедець вимочений в молоці, традиційна їхня страва. Або, знаєш, кажуть, що не можна змішувати воду кип'ячену і не кип'ячену.
Угу.
Що за прикол, блін? Або, знаєш, кажуть, не можна пити пиво і вино. Або понижати градус.
Що за прикол?
Я не знаю. Десь це просто ці всі приколи, це така, оці всі...
Тобто, виходить, огірки з молоком теж фігня?
Ти знаєш, що, якщо чесно, ти покладеш огірок в молоко, і він скваситься. Бо там є кисломолочні бактерії.
Так. Так.
І це нормально квасити, квасити огірки в молоці. Десь просто кисломолочні бактерії є в молоці і в квашенні. Це однакові бактерії.
Блін, ну все.